Гербіцид на винограднику. Перший ворог для наших рослин. Не вздумайте ні в якому разі обробляти ось такий бур'янець гербіцидами. Виноград, він любить чистоту, він любить догляд. Тому боротися з бур'янами або технікою, або самому своїми ж інструментами, сапками, сапаторами, хто як там з ним бореться, отак і боріться надалі. Ніякого гербіцида біля кущів винограда, навіть і близько. Повірте, якщо вітер, от зараз у нас тут вітер, от може чуєте по звукові. Якщо навіть десь хтось поблизу кропить і дойде вітром на ваш виноградник, знайте, що будуть ваші рослини пошкоджені. Все залежить ще від того, скільки то його той вітер принесе. От. Тому мусите саменькі все робити своїми руками. Не хочете сапати, беріть трімери, косіть. Немає мотоблока з фрезою, підходьте до якихось інших варіантів. Ще раз кажу, сапатори, сапи або трімер, і так позбуваємося від бур'яна. Будете проливати міжряддя гербіцидом, ви вб'єте повністю ваш виноград. І ніякого толку потім з ним не буде. Тому що люба малейша доза гербіцида, вона може тільки пошкодити листя, потім воно собі потихеньку відновиться. Це якщо десь попаде случайно, але якщо ви ним будете ходити кропити, все, шановні, вашому винограду буде клямка. Отож, такі поради щодо виноградника. І як би він тяжко не долався, той бур'ян, але його потрібно самому позбуватися. Ну, у мене є собі такі сапатори. Ось один більший, другий менший. Я вже ними під кущами активно проходжу міжряддя. Часом проходжу, часом не проходжу. В общем, буду косити те, що я не встигаю, бо тому що на все роботи зовсім не встигаю. От. Але від нього потрібно позбуватися самотужки, бо по-іншому ніяк. Не хочете, знову ж таки, косити і сапати, ну тоді беріть агротканини та стеліть пленками. Не бажано стелити плівкою біля винограда.
Тому що, по-перше, в міжряддях буде стояти вода після дощів. От, і таким чином будуть калюги. По-друге, плівка під кущами погано для самої грони. Якщо грона буде близько <clears throat> біля плівки, особливо якщо плівка чорна, як правило, ну, чорні загалом стелять, то якщо ягода близько біля плівки, теж чекайте, будуть втрати на гронах, тому що чорні плівки дуже добре нагріваються влітку на сонці, віддають страшенну жару від себе. І ці ж самі сонячні промені від плівки портять ягоду на гронах. І потім будете замічати, чого гниє ягода на самій гроні. То все від тієї плівки. Так що, якщо ви хочете стелити міжряддя, то стеліть так, щоб плівка не була близько біля ягоди. Ось. Між кущами можете стелити агротканини, щось таке, що не відштовхує від себе тепло. Тому що, наголошую ще раз, ягода від цього портиться. І таким чином підходьте з розумом до ваших виноградників. Всім дякую за увагу.